Ви впевнені, що бокс тримає в тонусі лише тіло? Тренер з боксу Іван переконаний, що цей вид спорту зміцнює не лише м'язи, а й ментальне здоров'я.
Бокс, він розвиває дух людини, витривалість, психологічно розвиває.
В дитячому віці краще починати займатися боксом з 8 років, проте і в дорослих є всі шанси вийти на ринг.
Можна навчитись з нуля у дорослому віці. Дорослим бокс заходить легше, ніж дитині. Як досвід та фізична підготовка тут не важливі. Ми даємо фізичну підготовку, ми тут все робимо, ну, підготовлюємо.
Регулярні тренування – це не лише про форму, це ще й шанс проявити себе на змаганнях. Нещодавно вихованці демонстрували свої навички в сусідньому Павлограді.
Був турнір, 120 дітей приймали участь, дуже багато, дуже велика конкуренція, дуже багато дітей. Ну, ми програли ці змагання, це були перші змагання, як кажуть, що це досвід. Найважливіше – це досвід, який ми там беремо.
Щоб відвідувати тренування, потрібно мати власне спорядження.
Бінти, як на руки наматуються, перчатки, це перш за все, тому що перчатки, бінти – це як речі особливої гігієни, вони повинні бути у кожного свої. Ось далі ми дивимося, якщо дитина хоче займатися, хоче далі розвиватись, ми працюємо в парах, з партнером, треба капа та шолом.
Кирило тренується 2 місяці. Йому до вподоби заняття з боксу в Домі Аліси.
Мені подобається, що тут є компанія, тут дуже дружній колектив і тут цікаво.
Хлопець сподівається, що тренування допоможуть йому у захисті себе та близьких.
Я хотів навчитися захищати себе, захищати тих, хто біля мене. І я хотів стати краще.
Тож, якщо ви давно хотіли спробувати себе в боксі, приходьте в Дім Аліси, що знаходиться в районі автостанції. Записатись на перше заняття можна за телефоном 066 66 75 3 сімки.